Як мирно вирішувати суперечки і різні конфлікти в сім'ї? Основа конфлікту – це є гординя. А наступне – це тоді, коли ми дуже мало спілкуємося. Якщо ми, чоловік і дружина, розмовляємо про всі ті наші життєві випробування, проблеми, виклики, бажання, про все ми розмовляємо, тоді не може бути ніяких питань щодо прийняття рішення, виконання чогось, покупки чогось або щось разом зробити. Виникають конфлікти тільки тоді, коли наша гординя є настільки великою, і ми хочемо за рахунок когось це все зробити. Ми не хочемо допомогти один одному. Зараз немає, дорогі, зараз немає роботи чоловічої чи роботи жіночої. Так, коли ми працюємо, ми заробляємо кошти. В чоловіка є своя праця, в жінки є своя праця. Але в сім'ї робота спільна і вона для всіх одна. Виховання дітей, готування їжі, прибирання наших помешкань. Все це ми робимо разом. Дуже важливо багато розмовляти, дуже багато розмовляти на різні теми. Дуже важливо розповідати навіть всі проблеми, які є в нашому житті, в нашому єстві. Воно є в нашому серці, в нашому розумі. Визнавайте гріхи один перед одним, каже апостол Павло, навчає. Тобто ті проблеми, які приходять до нас, вони засідають спочатку в розумі, а потім приходять в серце, і тоді ми починаємо мати претензії один до одного, до світу. Але коли ми про це проговорюємо, тоді сатана не може нас спокушати. Чому? Тому що ми поговорили і ми зрозуміли. І в нас немає конфлікту. І ми вирішили, як ми будемо робити. Або не будемо робити. Відсторонюватись. І тоді буде все менше і менше непорозумінь в нашій сім'ї, в нашій родині.